Тут одностайно. Ми хочемо прем'єр-міністра Азарова. Прошу пана, це ваші особисті фантазії. Ну, раз уже згадали за Юлію Тимошенко, прошу до слова депутата міської ради Юрія Беднарчука, представника цієї політичної сили.
Слава Ісусу Христу! Шановна громада, я би хотів подякувати всім присутнім, що вони прийшли в такий день сьогодні підтримати євроінтеграцію України. Я впевнений, що серед тут присутніх не треба нікого переконувати в тому, що шлях України пролягає на захід у Європу, а не на схід у Таєжний Союз. Але я не впевнений, чи всі з тут присутніх готові свій вибір, не вибір партійних лідерів, не вибір партійних діячів, а свій вибір відстоювати. Відстоювати різним чином, по-різному, хто як може, словом, ділом, заставляти владу виконувати. Ми на даний час побачили, що влада нехтує всім, нехтує волею народу, нехтує законами. Уряд приймає незаконні антиконституційні рішення. І вони забули, що джерелом влади в країні є народ. І тому народ зобов'язаний казати лідерам нашої держави на даний момент, куди їм рухатись. Тому я би хотів сказати, що у нас є інформація з Києва. Там справді кількість мітингувальників обчислюється не десятками, а вже сотнями тисяч.